I am so freaking excited. Саме так би я сказав, якби я був англомовним блогером. А так як я є україномовним блогером, я вам скажу так: це бімба. Я взяв поганяти на тест-драйв Azure DevOps, і моєю головною метою було подивитися, поганяти, подрайвити їх нову круту фічу Copilot for DevOps, а саме частину, де ми можемо працювати з вимогами, використовуючи штучний інтелект. Ну і я вам скажу, що я, м- я під враженням. Та, я під враженням. Мені сподобалось. Зараз вам це покажу і розкажу. Будемо робити все разом. Погнали! Це мій тестовий проект, і я вам просто покажу фішки, які мені просто здались офігезними з точки зору того, як саме штучний інтелект інтегрований в саму T M S-ку, Ticket Management систему. Та? Azure DevOps — це саме така. Хто не знає, в Azure DevOps зазвичай використовується трьохвимірна або трьохрівнева структура вимог, тобто Epic, Feature, User Story. Та не як в Jira Epic User Story, а Epic Feature User Story. Давайте покажу, що мені тут сподобалось. Тобто починаємо з того, що спробуємо створити якийсь Epic. Давайте я його назову Insurance Plans. Та, наша улюблена тема. Так, ось він. Що я хочу вам показати? Значить, тепер я включаю фічу Copilot for DevOps. Тут багато різних штук, які можна робити за допомогою штучного інтелекту. Elicit requirements, Analyze requirements, Convert, Transform, також No-code prototype, діаграми, ну, діаграми будуть фігові. Можна також зробити якусь документацію, та, це не так цікаво, але теж є таке. Ну і та, мокапи можна робити. От сьогодні подивимось на деякі фішки. Почнемо з Elicit. Що це таке? От я обрав Elicit, і по суті в мене тут Insurance Plans. Ми використовуємо ту саму модель G P T чотири нуль, чи чотири о точніше. Тобто це не щось, чого ми не можемо робити з чатом G P T, але прикольно, як воно інтегровано. Та? Тут я, наприклад, натискаю Generate, і з назви Insurance Plans цього епіка він мені пропонує фічі, ну от бачите, фічі, які можна включити в той епік. Та? Наприклад, якщо ми там з клієнтом ще це не проговорили, от він мені вже пропонує. Тепер, наприклад, я сказав, що мені подобаються отакі от фічі. Він одразу робить title і description для всіх фічей. Та? Ну, їх, звісно, можна редагувати, та, тут є ця можливість, але я вам показую саме фішки ей ай-ка. ей ай, ей ай-ка. Фішки A I. А ну, наприклад, я обрав оці от чотири фічі, і я можу, можу просто сказати Create Link Work Items, та, і обрати, що це буде child и мого епіка, і воно їх створить, просто додасть одразу в backlog, і будуть такі фічі. То вам не треба там щось копіювати, звідкись там переносити ці описи і так далі. Вони вже є. Круто, так? А тепер, дивіться, я вже провалився в одну із фічей Customizable Insurance Plan Selection. І кажу: слухай, а які б там були user story? Та? Давай створимо user story. Отак, обираємо Create User Story, та output будуть title, description і acceptance criteria. Generate, my man. І дивіться, він вже створив мені user story, які б тут були мені потрібні. Звісно, знову ж таки, я можу це не робити, я можу написати user story сам. Я можу написати user story за допомогою цього асистента. Я можу їх переписувати тут, можу їх редагувати. Але кожна з тих сторей, я навіть не вчитуюсь, що це, бо я вам показую просто приклади. Вона вже буде мати, давайте подивимось, title, description та acceptance criteria. Значить, тепер фішки, які мені тут із коробки не сподобались. По-перше, що title ом буде сам user story statement. Ну, це не гарна практика, я багато разів говорив, чому це погано. Навіть зараз, я думаю, ми це в беклозі побачимо. Думаю, що це можна переналаштувати. Тут насправді я з цим не розбирався, але от з того, що з коробки, мені не дуже подобається. По-друге, description, як на мене, зайвий, бо він, типу, пояснює, що тут мається на увазі, хоча тут мали б бути acceptance критерії. Тому, напевно, description ми б забрали звідси і перерегенерували. Ну, давайте спробуємо. Щоб мені був просто title та acceptance criteria. А ну-ка. Так. Ну і, наприклад, мені сподобалися ці всі user story. Я, знову ж таки, їх не читаю навіть, бо показую вам просто фішечки, які тут є. Так, він мене зрозумів, та title він залишає таким чином, не будемо розбиратися, як це переналаштувати. Я впевнений, що це можна переналаштувати. І acceptance criteria. Я такий: окей, оці от п'ять сторей чи шість сторей — це щось, що мені подобається, з чим я буду працювати. Та create їх, та зроби їх child ом а, тієї фічі. Та, і по ідеї в мене мають тепер в Customizable Insurance Plan Selection має бути от ці а, шість user story. Та? Тепер давайте підемо в backlog і подивимось, чи вони там є. Customizable Insurance Plan Selection. Бачимо мої сторіки. І ось чому незручно мати це як назву. Та ми бачимо, що назва завжди одна і та сама. As a user, I shall be able, і мені то тільки тут десь потрібно читати, що це взагалі за сторіка, а якщо воно буде якось так, наприклад, то взагалі, ну, я нічого не зрозумію. Та? Ну, типу, мені тут більше field ів потрібно, колоночок. Тому це поганий, погана практика, але, ну, жодної проблеми. Та? Ми можемо зайти, знову ж таки сказати, що давайте description у нас, ну, можливо, ми так захотіли в проєкті домовитись, буде сам user story statement, а цей ми назвемо, що це Shall be able to adjust deductible amounts. Та? Тобто adjust deductible amounts, blop, blop, save and close. От, і отак можна поредагувати різні інші сторіки. Але це не кінець, це, це тільки початок. Значить, ну, тут би ще отак зробити, та, по best практикам, щоб критерії в нас були пронумеровані, бо, ну, я зазвичай простіше спілкуватися, коли у вас пронумеровані критерії, команда може одразу сказати, там, в тебе в п'ятому критерії якась там проблемка. Тепер попрацюємо на рівні user story. Дивіться, знову ж таки, тут є можливість запустити оцей Copilot for DevOps. І на цей раз я оберу Analyze. І Analyze він пропонує про різні методології. Але тут є моя улюблена Invest-модель, і я вам покажу, як саме вона працює. Тобто уявіть, що ми взяли і написали цю user story самостійно, та, можливо, це не A I написала, а ми самостійно її написали. І мені тепер хочеться перевірити, а наскільки вона відповідає критеріям інвесту. Тобто це якраз верифікація вимог. От пам'ятаєте, ми раніше там мали чек-лісти якісь, та, сиділи там по тим чек-лістам, розбиралися. Все, це вчорашній день. Зараз от дивимось. Критерії, воно, по суті, проаналізувало мені user story, ну, видало, що тут доволі непогано, хоча по testable, бачите, шість. І воно мені поставило score сімдесят п'ять, що невисокий, як на мене, score в цій сторіки, хоча сама A I її написала. По суті, можна як ввести як метрику в вашому продукті, що всі мої сторіки мають бути не нижче вісімдесяти, наприклад, та, по цьому feasibility score чи щось таке. І ось вона створила набір а, якихось рекомендацій, які вона пропонує застосувати до цієї сторіки. Це ще не все. Та це один з варіантів. Тут їх, як ви бачите, багато. Можна використовувати six C, Moscow Method, Pablo Criteria і SWOT Method. Це, напевно, більше до фічей, до беклогу, більш такого загального підходить. Clearly outline any dependencies, engage stakeholders in discussions to explore potential enhancements і так далі. Рекомендації, чесно кажучи, виглядають теж такими, ну, доволі поверхневими. Ну, але от що мені подобається, це оцей score. Та? От я сподіваюся, що він рахується класно, і це от мені сподобалось, що може бути саме як ваша метрика. Що тут ще можна? Наприклад, у вас в проєкті ви ще і створюєте сценарій по Gherkin у. Та я зустрічав такі історії, що є там user story, є загальні acceptance критерії, але потрібно ще розписати по Gherkin у. І тут є такий конвертер, який, по суті, може перетворити ваші вимоги в різні формати. Та? Тобто, якщо у нас вона описана якимось вільним стилем, це може бути user story, може бути use case, може бути Gherkin. Давайте подивимось на Gherkin. Та? Знову ж таки, ми беремо цю user story, от він сюди вигрузив description, я кажу: так, а слухай, додай мені acceptance критерії. О, от мої acceptance критерії. І тепер я хочу конвертнути to Gherkin. Насправді тут можна обрати і інші варіанти, наприклад, use cases, але цікаво Gherkin. Давайте Скажімо, generate, і воно має мені на базі цих критеріїв створити сценарії по Gherkin у. Дивіться, як це швидко і як це просто. Знову ж таки, це не щось, що якби я дав, просто скопіював ці критерії чату G P T і сказав: "Перетвори мені їх в Gherkin", він би так само з цим впорався. Але це тут вже вбудовано в саму T M S-ку, вам не треба кудись лазити, там, копіювати. І головне, це ж тут сек'юрно, та, от Azure DevOps е, гарантує, що це все secure environment, і ми, типу, нікуди ці дані не політять. Та? Типу, ви можете спокійно тут це все робити з клієнтськими даними, sensitive інформацією. Тут все можна, та? Якщо у вас там придбаний цей Azure DevOps з цим Copilot for DevOps, та, і ви з клієнтом погодили, що ви це будете використовувати. Ну і припустимо, я хочу створити work item. Наприклад, ми домовились, у нас Gherkin має супроводжувати user story, і давайте скажемо, що це якийсь там тип, наприклад, requirements. І ми хочемо, щоб там сиділи оці от сценарії. Ну, давайте скажемо в acceptance criteria. І так, це буде child якраз цієї user story. Давайте створимо цей work item. Тобто зараз наша оця сторіка багатостраждальна Adjust Deductible Amounts має в собі ще якийсь додатковий requirement, в якому описані наші сценарії по Gherkin у. Це теж створено. Ваша задача як бізнес-аналітика — перевірити, що тут не бред, поміняти, додати то, що потрібно. Та? Але це значно пришвидшує нашу роботу. Тим більше я це роблю просто з нуля, та воно фантазує, воно не розуміє, що таке insurance plans, де, в якому контексті. Але тут є ще така фішка класна, от якщо я, наприклад, кажу elicit, тут можна uh, set up elicitation. І сюди можна upload attachments, тобто сюди можна підгрузити всю вашу документацію, наприклад, зібрану на Discovery, на, на десь там presale і, десь там на якісь установчі документи, щось, що ви вже створили, що описує весь контекст, і apply across elicitation. І тоді воно це буде брати якраз для елісітації. На мій погляд, круто. Що ще я вам хотів би показати? Ну, давайте спробуємо подивитися на діаграму. Та? Давайте спробуємо. Мені здається, що діаграма краще вийде з якраз Gherkin а, бо воно так прямо описує. Copilot for DevOps. Оберемо діаграму. Воно по дефолту нам рекомендує робити флоучарти. І, в принципі, це, напевно, то, що тут і потрібно, тому я одразу натискаю Generate, але цей промпт можна поміняти і просити робити, ну, ті діаграми, які вам потрібні. Sequence, E R D, use case. Давайте подивимося, як воно впорається з процесним. Одразу скажу, що впорається приблизно так, як впорається і чат G P T, тобто виглядати воно буде не дуже класно, але, ну, непогано насправді, дивіться, ну, для для девелопера таке буде норм, та? Головне, щоб воно, ну, правильно тут штучку робило. І тепер publish, та? Куди це запаблишити? Або new work item, або existing work item. Я хочу вставити це в мій, напевно, в description та в цей от о, Gherkin.
Давайте запаблішимо і подивимось, який це нам дасть результат. Так, от наша uh, Just Deductible Amounts, і от ви бачите, там вже є діаграмка <laughs> прямо тут. Вона non-editable, на жаль, та це мінус, але знову ж таки, ну, вона поки not editable. Та, і тут оця дата, яка тут періодично буде в цьому відео десь з'являтися, це не просто так, тому що коли ви щось розповідаєте про можливості A I, вам важливо давати контекст, коли це відео було створено. Бо якщо це дивляться через там півроку люди, вони вже думають, що, блін, що ти таке розповідаєш, тут нам вже A I таке робить, а в тебе тут якийсь дитячий сад. Тому, щоб у вас такого враження не було, ця дата тут періодично з'являється, що відео записано, по суті, двадцять четвертого травня двадцять п'ятого року. Окей, що ще вартує уваги? Ну, це взагалі бомба. Давайте спробуємо на рівні оцієї сторіки. Є тут така фішечка, яка називається No Code Prototype. Це взагалі бомбезніша вещь. Зараз подивимось. Так, give me the name of your application. Ну, let's call it insurance plan. Badass B A. Why not? Next. І дивіться, воно е, взяло якби ті поля, які воно знайшло по вимогам. І, типу, я можу щось обрати, та щось додати, щось забрати, але воно мені пропонує таке-то. Я оці всі речі позначаю, причому в кожному, та, в кожному полі є підполя, та, оці recommended properties, от в claim, що буде таке claim number, claim name, claim date, claim status. Знову ж таки, можна додавати десь руцями, мені здається, та, це, але от воно рекомендує, рекомендує тип поля, рекомендує якби ті поля. Ну, давайте на цьому зупинимось, та. Ідея цього не зробити щось вже готове, а зробити для себе класний матеріал для аналізу і подальшої елісітації з клієнтом. Тепер от це цікаво, воно мені пропонує перевірити і поміняти, якщо потрібно, відносини між полями. Та, по суті, це E R D-шка на рівні цієї сторіки. Policy holder може мати багато полісів, але поліс має дорівнювати insurance плану, тобто один до одного. Policy може мати багато coverage ей. Я можу тут сказати, що ні-ні-ні, coverage завжди один в полісі. Ну, це ми фантазуємо, та? Ну і так далі. Окей, create app, та? Натискаємо Create App. Тут потрібно створити аккаунт, бо це інтеграція з Codeless One аплікацією. Знаю, може, це теж майкрософтовська якась система. І воно, коротше, забирає цю всю інформацію, ці field и і ці а, зв'язки між цими field ами, і створює вам якийсь вже клікабельний прототип. Ось він.
All Insurance Plans. Бачите, оце, по суті, ну, майбутній наш застосунок. Та? Типу, я можу створити новий insurance plan, там бра-бра-бра, щось тут набрати, обрати, Т-Т-Т, duration, ну, воно отак пропонує. Давайте отак. І ми одразу тут можемо побачити якісь гепи в логіці, та якісь моменти, які ми не врахували, щось, що в нас там не працює, і так далі. От я його, а, наприклад, створив, та я можу подивитись, подивитися його деталі, а, от тут policy, attachments якісь, та, і все це базовано, по суті, на тих критеріях, які я ну, вводив в user story. Це слугує двом основним задачам. По-перше, ви, аналізуючи цей прототип, можете подивитися на свої якісь помилки в вимогах, що щось працює не дуже класно, щось ми забули зробити, наприклад, required field, щось мало би бути окремими field ами, десь щось ми там не туди прописали і так далі. І це видно, коли ви вже клікаєте цей прототип. І другий момент, звісно, це можна використовувати для елісітації з клієнтом. Тобто ви показуєте цей прототип, пояснюєте, що це, типу, іграшка поки, але ми на ній можемо а, поекспериментувати. Скільки я витратив на створення цього прототипу? Ну, коли в мене прописані вимоги, цей прототип створюється за тридцять секунд. За тридцять секунд! Тепер ви розумієте, чому я такий схвильований та цими речами, які я тут побачив. Та тут є свої недоліки, звісно. На деякі я вже звернув увагу. Але в цілому я бачу стільки переваг в порівнянні зі мною минулим, та от коли я працював, там, не знаю, п'ять років тому, там шість, сім, вісім років тому, як я писав ці вимоги, скільки часу на це уходило. А про таке, щоб зробити цей прототип чи діаграму, отак от, не йшло й мови. Я ту діаграму міг робити декілька годин, та, особливо, якщо вона а, складна. А тут це все робиться швидко, і воно тільки буде прогресувати. Та, і чим більш а, розумніші стануть ці моделі, тим якби більш якісніші результати вони будуть давати. Тому, друзі, висновок такий. Бути скептиками вже не треба. Боятися, хвилюватися вже не треба. Треба брати і використовувати. Та, переконаємось, що ми там маємо відповідні якісь сек'юрні та речі, коли ми працюємо з клієнтськими даними. Але беріть, експериментуйте, навчайтесь на якихось своїх pet-проектах, чи dummy projects, чи що б це не було, але освоїте ці інструменти. Часу обмаль, воно розвивається супер швидко, і не користуватися цим зараз, це то саме, що, ну, наприклад, ви прийшли б там десять років тому і вам сказали, от є Jira, от є там, типу, T F S на той момент, отут треба вводити вимоги, а ви такі, що це за бредятина? Я вон в Word-документі писав цей вимоги, і все було нормально, і нічого мені не заважало. Та от, ну, типу, ми отак би виглядали зараз, якби ми Скептично відносились до A I в роботі бізнес-аналітика. Та? І типу, ой, воно робить якусь фігню, та ні, мені краще самому написати, швидше самому написати. В деяких випадках так і є, але в деяких <laughs> воно сильно вам допоможе. Та? Просто потрібно з цим навчитися правильно працювати. Це такий був висновок. Сподіваюся, що наступним або в якомусь іншому блозі ми зможемо подивитися на якісь подібні фішки в Jira, бо я впевнений, що там вони теж вже Atlassian не пасе задніх, і вони щось таке вже або викатили, або прям-прям от скоро викатять, і будемо дивитися, будемо розбиратися. Ну, а на цьому, напевно, все. Пишіть коментарі, рекомендуйте ваші ключові круті ей ай-тули, якими ви користуєтесь саме для роботи, не для ігор, не для якихось там приколів, а саме для роботи бізнес-аналітиків. Ну і давайте знаходити ці підходи разом, освоювати цей штучний інтелект і розуміти, як саме він буде нам полегшувати, покращувати якість нашої роботи. Всім па-па!